Кожного року в нашій країні будують нові лінії електропередач. Електрифікується транспорт, і все більше міді та дротів та електромашин повинна виробляти промисловість. Електротехнічна мідь має бути чистою. Домішки, які погіршують її провідність, викличуть втрати електроенергії. Очищення міді або рафінування проводиться шляхом електролізу. Будь-яка установка для електролізу складається із електродів, анодів, тут це товсті пластини ще не очищеної міді, та катодів, тут катодами є тонкі листи очищеної міді. Електроди поміщають у ванну з електролітом. Розчин електроліту має заряджені частинки – йони. При електролізі мідного купоросу з мідними електродами негативні йони, наближаючись до аноду, створюють сильне електричне поле та виривають з електроду йони міді. Відбувається так зване анодне розчинення. Дане явище використовується при рафінуванні міді. Анодом тут є пластина неочищеної міді. Вона містить різні домішки. Катодом при рафінуванні є тонкий лист очищеної міді. Можна підібрати таку напругу, при якій на катоді будуть виділятись тільки атоми міді. А домішки залишаються в розчині та в осаді, який падає на дно ванни, анодному шламі. Таким чином, завантажуючи при рафінуванні у ванни неочищену мідь та здійснюючи електроліз, отримують на катоді чисту електролітичну мідь. Аноди в процесі електролізу розчинилися, їх залишки видаляють. Із шлаку хімічним шляхом добувають золото, срібло та інші дорогоцінні метали.